Коли справа доходить до домашнього кінотеатру, ви дивитесь в бік проекторів. Тут важливі три речі: якість зображення, звук і простота використання. Хочеться отримати максимальну яскравість, контрастність і деталізацію, щоб навіть темні сцени виглядали ідеально. Але важливо і інше, щоб пристрій не перетворився на технічний квест з десятками налаштувань. Проектор повинен просто працювати і робити це добре. Саме це обіцяє The Premiere 9 та 7 від Samsung, але чи виправдає він ці очікування? Розбираємося далі. Samsung The Premier 9 – це ультракороткофокусний проектор, який розрахований на те, щоб стати вашим головним екраном у домі. Це як автівка Porsche у світі проекторів. Він підтримує роздільну здатність 4К, створюючи зображення розміром до 130 дюймів на будь-якій плоскій поверхні. І так, вам не потрібен спеціальний екран. Стіна теж підійде. На перший погляд він виглядає як стильний гаджет, мінімалістичний дизайн, нічого зайвого, а корпус виготовлений так, щоб не привертати зайвої уваги. З портів є все необхідне: HDMI 2.0 3 штуки, USB-A, роз'єм Ethernet і роз'єм оптичного аудіо і підтримка Wi-Fi для стрімінгових сервісів. Усе, що потрібно для роботи, вже тут. На папері все виглядає ідеально, але давайте поговоримо про те, як цей проектор працює у житті. Перше, що помічаєш – якість зображення. У темній кімнаті The Premier 9 видає картинку, від якої складно відірвати погляд. Контрастність, деталізація, кольори – усе виглядає на рівні гідному кінотеатру. Але ось нюанс. Цей проектор не любить світла. І це не дивно. Якщо у вас багато природного освітлення, навіть його яскравість може виявитися недостатньою, і частина деталей просто губиться. Це не означає, що вдень він не працює. Тут, до прикладу, реалізована нова функція Vision Boost, яка використовує вбудований датчик освітленості для регулювання яскравості зображення залежно від рівня освітленості в кімнаті. Але атмосфера вже буде не та. Ви маєте знати, використання будь-якого проектора – це обов'язкова підготовка вашої оселі, якщо вам потрібно дивитись контент не тільки ввечері. Ролети або щільні штори просто must have. Але технічні характеристики все одно дозволяють йому пристойно працювати навіть у денний час доби. Яскравість 3450 ISO люменів, оптична технологія представлена трьома лазерами DLP. Так, Premier 9 – це DLP-проектор із заявленою роздільною здатністю 4К. Він також підтримує більшість форматів високого динамічного діапазону з HDR10, HLG, тобто гібридна лог-гамма, і HDR10+. Samsung не підтримує Dolby Vision, але лазерне джерело світла RGB гарантує, що HDR буде яскравим і насиченим, і це правда. Ультракороткофокусний формат Samsung The Premiere 9 та модель 7 робить його ідеальним вибором для тих, хто хоче отримати величезний екран без складнощів у встановленні та використанні. В чому саме сенс? Ультракороткофокусні проектори розташовуються дуже близько до поверхні проекції, тому менше світла розсіюється на шляху до екрану. Це забезпечує більш яскраве та чітке зображення навіть у приміщеннях із неідеальним затемненням. Коли ми говоримо про використання проектора, варто одразу наголосити: текстурні або нерівні стіни точно не забезпечать найкращий досвід перегляду. Чому? Бо навіть найкращі технології проекторів не можуть обійти фізичні особливості поверхні. На прикладі нашої стіни можу сказати, що вона далеко не ідеально рівна, і це стало помітно під час перегляду. Спершу зображення виглядало розмитим, особливо текст, і ми почали налаштовувати трапецію, пробувати корекцію проекції, і тільки після цього можна було домогтися більш бажаного результату. Виявилося, що проблема саме у фактурі стіни. Через нерівності проекція не може чітко сісти. Якщо говорити про проектори, то ми тестували різні. Samsung The Freestyle – це був Full HD projector, який сам визначає відстань до стіни та автоматично фокусується. Це дуже зручно. Також є лазерні проектори, ми їх теж тестували і зараз тестуємо. Вони дають вражаючу якість зображення, але вимагають підготовленої поверхні та точного налаштування. Тобто, якщо ви обираєте лазерний проектор, варто врахувати наступне. Потрібна ідеальна рівна стіна. Текстури чи тріщини зіпсують чіткість картинки. Важливо точно виставити проектор на правильній відстані та з потрібним кутом. Мій висновок наступний: якщо ваша поверхня не ідеальна або текстурована, то доведеться або готувати її спеціально, або лізти в налаштування і налаштовувати все руками. І це не мінус проектора, а особливість технології, тому важливо розуміти ці нюанси перед покупкою. І ще один момент – це звук. Вбудована аудіосистема достатньо гучна для середньої кімнати. Цей проектор має вбудовану систему з 2.2.2 канальним розташуванням динаміків і потужністю 40 Вт. Підтримується технологія обробки звуку Object Tracking Sound, тобто OTS, зі штучним інтелектом, звісно ж, куди ж без нього, а також декодування Dolby Atmos. В результаті ми отримуємо захоплюючу звукову сцену з чіткими діалогами, широкими фронтальними каналами, деякою присутністю басів і ефективно відтвореним звуком навіть над головою. Але якщо ви любите кіно з ефектом присутності і при цьому у вас досить велика кімната або хол, без додаткових колонок не обійтися. Тут також є підтримка музичного кастингу, а також різні фірмові аудіофункції, такі як покращення Adaptive Sound Pro на основі штучного інтелекту, Active Voice Amplifier Pro, що робить діалоги чіткішими, та технологія Q-Symphony для синхронізації Premiere 9 із сумісним саундбаром Samsung. Остання функція безумовно буде корисною для тих, хто любить глибокі баси у фільмах. Що стосується налаштувань, тут усе просто. Включили, підключили HDMI або Wi-Fi і все.
Можна дивитися. Є можливість налаштування розмірів та корекції викривлень у застосунку SmartThings без необхідності переміщення самого проектора. І це зручно. Після встановлення налаштування відбувається точно так само, як і на телевізорі Samsung. А додаток SmartThings проведе вас через весь процес. Просто дотримуйтесь інструкції, і за лічені хвилини у вас буде підключено Wi-Fi та встановлено всі потокові застосунки. Головна перевага The Premiere 9 – це, звісно, його зображення. Безсумнівно, потрійний лазер додає цінності не тільки з точки зору світлового потоку, але й завдяки ширшій колірній гамі. Завдяки використанню технології DLP зображення є чітко окресленим, а фокусування та однорідність по всьому екрану також дуже хороші. Ну тобто, точність зображення з коробки відмінна, але його можна і додатково налаштувати, якщо ви в цьому розбираєтесь. Але, звісно, найбільше всього вражає масштаб 130 дюймів на стіні у вашій кімнаті. Вони виглядають просто монументально. Це не телевізор, який ви просто дивитеся. Тут підійде тільки одне слово – це занурення. Ну і ще одна фішка – це підтримка HDR10+. Темні сцени в фільмах більше не виглядають як просто чорна пляма, а світлі не засвітлюють. Технологія дозволяє бачити кожну деталь, навіть якщо це складні для обробки сцени. І, звісно, не можна не згадати Tizen OS. Завдяки цій платформі у вас під рукою всі популярні стрімінгові сервіси, голосові помічники та інші сучасні фішки. Все налаштовується просто і вам не потрібно додатково підключати зовнішні пристрої, щоб отримувати доступ до контенту. Хоча кількість HDMI роз'ємів начебто каже, ти маєш під'єднати до мене все, що у тебе є, всі свої приставки. Перегляд фільму або серіалу на 130-дюймовому екрані відчувається зовсім інакше, ніж навіть на топовому телевізорі. Кожна сцена оживає, а звук, хоч і потребує зовнішніх колонок для максимального ефекту, створює базу для занурення. Ігри – це окрема історія. Якщо у вас є консоль, цей проектор дозволить відчути кожен кадр і зробить навіть старі ігри візуально новими. У поєднанні з HDR10+ це буквально перенесення ігрового досвіду на новий рівень. Для ігор тут є окремий режим Game Mode і кількість програмних фішок в самої операційної системи дуже багато. Якщо ви власник навушників Galaxy Buds Pro, то для вас є підтримка Buds Auto Switch. Вона дуже швидко перемикає з'єднання з інших пристроїв Samsung до вашого проектору. Ви прийшли увечері, хочете щось подивитися, але щоб не заважати там сусідям або вашим улюбленцям, ви просто надягаєте навушники і насолоджуєтеся просторовим звуком. Цей проектор, в принципі, можна використовувати як додатковий зовнішній екран на 130 дюймів. Я впевнений, що після того, як у вас з'явиться такий пристрій, усе це перетворює звичайний вечір вдома на реальну подію. Як було раніше, пам'ятаєте, коли телевізори були дефіцитом і вся родина збирається разом, щоб подивитися На це видовище. Зрозуміло, що Samsung The Premiere 9 – це не бюджетний варіант. Якщо ви шукаєте просто показувати фільми, то цей projector явно не для вас. Це пристрій для тих, хто хоче отримати максимальне задоволення від перегляду контенту вдома і, скоріш за все, навіть незважаючи на те, що ціна цього пристрою виводить його за рамки навіть преміум сегменту, його, скоріш за все, буде зручно купувати в розстрочку без переплат, розбивши суму на декілька частин або слідкувати за промопропозиціями. Ціна зараз 269 тисяч гривень, але варто розуміти, що це не просто гаджет, це фактично ваша спроба побудувати реальний домашній кінотеатр у себе вдома. Його картинка, розмір екрану, якість зображення та можливості підключення виправдовують кожну витрачену гривню, якщо ви дійсно знаєте, що вам потрібен реальний кінотеатр вдома. Крім того, цей projector, який довго залишатиметься актуальним, тобто 130 дюймів, підтримка HDR10+, 4K, Tizen OS, це все на роки вперед. Звісно, є нюанси, як от залежність від рівня освітлення, але вони компенсуються тим, що ви отримуєте справжній кінотеатр. Максимальне енергоспоживання у піковому навантаженні 410 Вт. Пульт із сонячною панелью, його не треба підзаряджати або міняти акумулятор. Samsung The Premiere 9 – це projector для тих, хто цінує якість і готовий за неї платити. Це не просто пристрій для перегляду фільмів, це інструмент для створення власного кінотеатру вдома. Якщо вам важливі великий екран, деталізація зображення та сучасні функції, цей projector закриває всі потреби. Але в модельному ряді Samsung є більш доступна модель The Premiere 7. Коштує 149 тисяч гривень. Максимальний розмір зображення 120 дюймів. Роздільна здатність завдяки AI масштабуванню досягає позначки 4К і яскравість у нього 2500 ISO люменів. За дизайном вони майже не відрізняються. Смарт-функціональність така сама, як і у старшої моделі. Цей пристрій не просто змінює те, як ми дивимося фільми чи граємо в ігри. Він задає просто новий стандарт для домашніх розваг. Якщо ви готові до цього рівня, то повірте, кожен вечір із цим проектором стане незабутнім. Друзі, ось такий огляд новинки. Дякую за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!